Дорогі брати і сестри українці, слава Україні! Звуся я Орест Лютий. І ми нещодавно разом з моїм мистецьким побратимом Антіном Мухарським, його дружиною Єлизаветою Бєльською упродовж туру Америкою, Канадою зібрали понад три мільйони гривень для української армії, на які було закуплено фондом Притули п'ятдесят дронів Mavic три. Але тепер ми самі потребуємо вашої допомоги. Річ в тім, що Орест Лютий продовжує свою мистецьку боротьбу на культурних фронтах, воюючи за незалежність України проти московитів. І от створено цілий ряд видатних, на мою думку, пісень. Якщо ви хочете, щоб вони були втілені у музику, написані фонограми, записані голоси, хори, а також зняті кліпи, нам потрібна фінансова допомога. Долучіться, будь ласка, до культурного спротиву. І одна пісня прозвучить прямо зараз. Якщо вона вам сподобається, і ви передішлете нам якусь невеличку суму, сто, двісті, тисячу, дві тисячі, п'ять, десять тисяч гривень, ми будемо вам дуже вдячні і упродовж наступних двох тижнів будемо займатися тим, що створимо нову пісню, новий кліп і випустимо його в широку, як то кажуть, дорогу. Пісня називається «Я кум дві лопати». Присвячується українським піхотним підрозділам, стрілецьким підрозділам, які вартують на сході і півдні нашої України, звільняючи Україну від окупанта. Отже, прем'єра пісні «Я кум дві лопати». Родом ми із Василькова, звуся Гріша, кум мой Вова, вранці біля військкомату взяли автомати. Біля мрії, біля Бучі били москалів їбучих, під Києвом замком роти вчив нас рить окопи. Я кум дві лопати, нам не треба автомати, щоб Московію здолати, треба бля копати. Я кум дві лопати, нам не треба автомати, щоб Московію здолати, треба бля копати. Під Харковом воювали, всі гранати покидали, край села в розбитій хаті стріли замком бата. Каже Гріша, каже Вова, щоб наблизить перемогу і Московію здолати, треба бля копати. Я кум дві лопати, нам не треба автомати, щоб Московію здолати, треба бля копати. Я кум дві лопати, нам не треба автомати, щоб Московію здолати, треба бля копати.
У бадиллі у торішнім рили шанці під Рубіжним, потім згідно Божій волі опинились в Гуляйполі, у степу земля як риця, як цнотлива молодиця, за годину поламати встигли всі лопати. Був такий момент сутужний, бачимо, іде Залужний і несе нам дві лопати генерал завзятий. Каже Гріша, каже Вова, щоб наблизить перемогу і Московію здолати, треба бля копати. Я кум дві лопати, нам не треба автомати, щоб Московію здолати, треба бля копати. Я кум дві лопати, нам не треба автомати, щоб Московію здолати, треба бля копати. Підтримуйте українських митців. А рахунок, на який можна вислати гроші для підтримки української культури, під цим відео. Дякую, слава Україні! Разом до перемоги!